На цьому тижні я вирішив прийти в школу Квадрат. І що я маю сказати? Почнемо з плюсів. Тренінги гарні. Вони не унікальні, ну, це було перше заняття. Можливо, вони і не показали свої найунікальніші тренінги, але вони були нормальні, вони на те, щоб так розкрити людину, це плюс. Далі. Дуже були отзивчиві люди, з ними було приємно розмовляти, і вони не були дуже настирні під час звичайних розмов. І приємна локація. Плюс, плюс, плюс. Мінуси. Ведуча. Вона була не дуже виразною, щось з себе будувала, ким вона не являлась, і це було дуже видно. Також вона не дуже виразно говорила, тому в тренінгу, там, де ми мали перечувствувати емоції через її історію, я нічого не відчув і мене відволікало відео, яке там гралося на екрані. Я взагалі не вник. Говорю це об'єктивно, а не як актор театру. Русизми! Дуже багато русизмів. Це настільки велетенський мінус, який... Два мінуси за це. І вони не роблять плюс. Я не поважаю русизми. Або російською говоріть, або чисто українською. Отак. Ще великий мінус, дуже вони були настирні. Можливо, мені не пощастило в той день. Можливо, через те, що була маленька група. Коли ми представлялися в етюді іншими людьми, типу дітьми, то вони були надзвичайно настирні, занадто енергічні, занадто такі голосні. Якщо б я був справді людиною, яка була нервозною, яка була б невпевненою в собі, то мене б це дуже злякало і навряд чи б я прийшов на друге заняття. Що я можу ще сказати? Те, що персонал був приємний, хотілося туди повертатися. Який би нервозний і психічно, можливо, трохи неврівноважений чоловічок, як я, туди би не прийшов. Але вони і самі сказали те, що вони з такими не працюють. Вони знають де їх межі, вони не виставляють себе психологами. Це я теж дуже поважаю. Що я можу сказати загалом, те, що ця академія акторської майстерності процвітає і нехай живе далі. Через те, що вона справді може навчити багатьох акторів, які в результаті і приходять на сцену. І я за це її поважаю. І нехай вона живе далі. У неї дуже багато філіалів в Києві, в Одесі, в Харкові, в Дніпрі. Я загалом ставлю їм 8 з 10. Може бути краще. Старайтеся, я вас вірю, люблю. Муа!